Білий сніг – одна із основних ознак, що вже наступила зима. Це та пора, коли діти весело проводять час на вулиці, з'їжджаючи з гірки на санках. Хоч і мороз пощіпує, та це зовсім не турбує малечу. Але найголовніше, що зимою ми святкуємо Новий рік та Різдво Христове в сімейному колі. Тоді дитячі серця переповнені радістю і щастям, адже отримують прекрасні подарунки, багато солодощів. Давайте разом вирішимо декілька цікавих завдань, щоб провести зимовий час з користю і задоволенням. Завдання перше. Уважно подивіться, куди заховався зайчик від вовка. Завдання друге. Знайдіть дві однакові ялинки. Завдання третє. Марійка дуже полюбляє шоколадні корівки. Допоможіть їй зібрати тільки її улюблені цукерки. Завдання четверте. Хтось із п'яти котиків розбив банку сметани. Спробуйте визначити, хто саме це зробив. Завдання п'яте. Хлопчики каталися на санчатах. Хто з них згубив червону рукавицю? Завдання шосте. Допоможи Андрійкові підібрати потрібне взуття, щоб кататися на льоду. Завдання сьоме. Діти мали однакову кількість мандарин. Марійка з'їла дві мандарини, а в Оленки дві залишилося. Скільки було спочатку мандарин у кожної дівчинки? Завдання восьме. Спробуйте за схемою зробити сніжинку і дізнатися, яка з намальованих може вийти. Веселих всім свят!